We got kick.
Бррр. На вулиці сьогодні якось холодно. Сьогодні так пустенько на вулицях, бо неділя, всі на вихідних.
Ой, фоткаются. Ай, ай.
Дурна тітка.
До речі, Влада тічка сьогодні переїжджає. Вона збирається.
Наконец-то от вас я уезжаю. Я ухожу от вас, вы мне надоели.
Ліля, в тебе
Все, я сказала, чтоб я больше мне не звони, не снимай, не снимай меня.
F.
Все, пошлите во время.
А де?
Ми зараз з Владом прийшли в ресторанчик японської кухні.
Danke.
І я зараз буду вперше.
Китайська.
Це японська. Та це Японія, Влад, я бачу по рибам. Він сказав Chinese? Ну ладно. Окей. Китайську кухню і буду вперше пробувати в Германії. Суші.
Третє.
М?
Третє.
Я вперше буду пробувати.
А я втретє.
Ну, так я про себе кажу, ми про тебе щас не балакаємо.
Так я, ну, блог ж твій, мій, получается.
Це мій влог.
І мій теж.
Ні, не твій.
Мій теж.
Only mine. І я вирішила витратити всі свої <laughs> копійчані збереження.
Не знімай мене, я не знаю тому.
А Влад просто соромиться цього, я просто не розумію. Це країна копійок. Ось такий тут вайбік.
Hello guys, it's annella from China restaurant.
We are waiting for our sushi.
And I...
Subscribe on my channel.
Oh,
Sushi.
Oh, <laughs> super.
oh, nice.
Super.
Okay. Guten Appetit.
Thank you very much.
Dankeschön. Oh. Окей, технологія.
Смачніше, ніж в Україні? Ну, прокоментуйте, йопта.
Ну, треба розпробувати. Ну, вони не такі, як в Україні. Ось такі суші.
Якщо що, підписчики, оця одна порція 28 євро.
<laughs> Ой, друзі, це була дуже гарна вечеря. Ну, суші десь я оцінюю на 4 з 10, але це не найцікавіше, що було. Найцікавіше була розмова з цим китайцем, але я не хочу називати його китайцем, бо для мене він японець. Він прям такий so cute. І Влад йому залишив чайові. Тому я відчуваю себе задоволеною. І зараз ми йдемо вже додому. So, bye-bye!